Всім привіт, прийшов я до своєї копанки. Сьогодні будемо робити вимостку там на копанці. Я вже почав робити там стовпчики, щоб забити. Хочу зробити вище на сантиметрів 5, ніж вода зараз стоїть. До цього була впала вода. Ну, рівень води зменшився. А це вночі пройшов дощ і води стало більше. Ну, повернувся той самий рівень. Так що вода і грає вище, нижче. Ну, я так і думав, що буде літом води менше. Але нічого. Потім розкажу все, що сталося за проміжок часу, поки я не знімав відео. Ну, там я з 2 тижні, по-моєму, не було відео. І ось це не знаю, коли вийде воно. Ну, але зараз пройшло 2 тижні часу від того, як відео не було. Ось так от я вже почав пиляти, розпилювати ось це навпіл. Це будуть самі перші стовпчики ось тут. Ось тут вони такого будуть, звідси буде вимостка починатися. І десь до сюди такого. Щоб можна було такого вийти, набрати води. Тут вода прозрачна, прозора точніше. Це зранку так, поки це зараз ми маємо 10 часов. Ну, не такий і ранок. Так, ось тут бузок, цей, по-моєму, прижився. Ось пускає такі ці. І цей прижився, бачите? Я щось думав, що в мене не вийде. Ось це я викосю. Тут є що косити. Візьму ручну обичну, звичайну косу. І нещодавно я приходив, всенька вода витекла, я думав, це зв'язано було. О, щось мулить он. Бульбашки йдуть, як бачите, якась риба. Я думав, це зв'язано було з тим, що витікає сюди вода. Я тут запинив, накидав всякого мусору. Тут в мене трошки землі було, то я її стягнув сюди. Ось тут, якщо хтось знає, труба йде, звідти виходить. Ну, я тут перепинив. Трошки тече, ну, але нічого страшного, це вже таке. Це вже мелочь, скажімо так. І ось так ось тут запинено. Перепад, як бачите, ось такий от.
Тут пішов очерет рости. Я його не буду скощувати, ну, вирубувати. Потім аж осінню вже будемо його все вирубувати. Але воно, ну, нічого страшного. Те, що очерет буде рости, головне вчасно його спинити, бо з цим гратися не можна. Його багато дуже, якщо виросте, то затягне все тут. А так, біоплато, я там читав про це, воно потрібно, щоб було, вода очиститься і так далі. Тут ось то якась трава росте, тут осока, тут де текло, ось, хто пам'ятає, сюди витікала вода і туди. То зараз тут я перепинив, воно всілося і якраз тримається на рівні води. Тут, по-моєму, десь пів метра, десь так. Сантиметрів 50 глибина, і ось тут. Тут іде така річка, так як там іде мілина. І звідси йде річка. Там сама глибина, там, як вам сказати, джерело. Так, зараз ми десь звідси виберемо ще на стовпчики туди. Ще буде, напевно, три стовпчика. Ну, по два. Тобто шість стовпчиків буде, там два, та два і ще два. Так що ось так от. Буду приступати я до роботи. Так, підготовив я все. Виставив, ну, більш-менш рівно, ота трохи нижча. Ну, виставляв стовпчики. Ось приніс доску. Вона там була накрита, пленку сховав. Може, ще знадобиться, ні, то спалимо пізніше. І будемо набивати. Тут я трохи гвоздів знайшов. Це я взяв прибивати столика. Там столик прибив, ще залишилось два штуки. Думаю, зараз ось цю приб'ємо доску. І тут ще є багато старих, ці, що я витягав з цих досок. Може, якісь вирівняємо, то приб'ємо. І потім або сьогодні ввечері, або завтра прийду ще, ну, з гвоздями і вже доприбиваю. І ще думаю сьогодні викосити. А, ну я вже казав, в принципі. Думаю, ще викосити, тут є що косити. Викосити і потім десь спалимо його чи як. Побачимо, що будемо робити. Так що ось так от. Саме перше прибиваємо зараз.
Нашу доску сюди до стовпчиків. Я думаю, так не дує туди, щоб була. Ну, а щоб можна було набрати. Ось тут іменно, ну, іменно тут сама глибина. Так, щоб можна було набрати на глибині. На джерелі, точніше, самому. Так, трошки кривоватий цей гвоздик, ну нічого, я думаю. Так. Вставляємо, тепер трошки вирівнюємо. Так. Так, цю прибили. Прибиваємо ще. Так, це. Доска держиться добре. І тепер беремо гвоздики, вибираємо такі більш нормальні. Зараз візьму плоскогубці. І вирівнюємо. Сюди, не знаю, може, треба буде два ось таких от гвоздика. Щас побачимо. Так. Треба буде, я бачу, йти по гвозді, так як ці. Вони, скажімо так, вже не придатні. Так, буду витягати я цей гвоздь, бо О. Бо ці вже гвозді не підходять нам. Так що зараз я вам быстренько складу це все діло так, як воно повинно бути. Ну, щоб приблизно ви розуміли, що і як буде. Так, ця доска йде у нас ось сюди. Наступна. Саме головне, спочатку зараз підрівняємо тут все. О, плюс-мінус ось так от. Вирівняли і тепер викладаю ось цю. Так, тут також не прибито ще. Я думаю, це загрози ніякої. Це я поклав, щоб, ну, рівновага була. Зараз ми її отак от. Ще, в принципі, можна ось цю. От. Так, цю ж трошки сюди потягнемо. І тепер рівняємо тут. Так. Ось так от приб'ється. Тут ще ось одна остається, я її ось так от приб'ю сюди. Це торцанемо. І плюс-мінус ось так от. Як бачите, мала бути тут ще ширше. Ну, але як бачите, не хватило доски. Ну нічого, може, пізніше я принесу доску. І вже будемо робити сюди, набивати. Ну, а зараз я пішов по гвозді. Так, прийшов я сюди з гвоздями. Ще, ну, днем приходив. Викосив ось це тут. На цей раз взяв граблі. І, ну, і зараз згорну все це. І потім уже кудись викину. Чи туди десь вдаль занесу. Ну, краще щось придумаємо. Ось так от збоку виглядає ця вимостка. І зараз ми її приб'ємо. Ось так от будемо заходити. Ну і там вже набирати воду і так далі. Давайте почнемо. Так. Прибив я Вимостку зробив ось таку. І тепер ось тут ось ця трава, треба її згортати. Зараз її згорну або у валок, або на кучу, побачу. І не пам'ятаю, що я казав, що проріс бузок. Ось, як бачите, листя є. Так що ось так от. Я чогось думав, що не вийде його проростити, але проріс і добре. Ось так от виглядає збоку вимостка. Вже я можу на нього виходити. Щас. Так ось, як бачите, ось ця чуть-чуть прогинається доска, а взагалі-то нормально. Так собі хопа. Зараз відкину граблі туди. Так от собі хоп, зачерпнув водичку і все. Так що ось така от копанка тут. Тут столик. Зараз ще почистю тут от жабуриння і буду я направлятися додому. Так, все, я згорнув ось на кучу. Там і патики, там все, що було, згорнув. Ну, не висохне. Взагалі наступний раз, як прийду, то візьму не граблі, а вила. І вилами вже винесу його. Так що ось таке от вийшло відео. Трохи коротеньке. Ну, але якщо тобі сподобалось таке відео, пиши, став лайк. Всім пока.